Рівень міжнародного визнання ректора Одеського національного медичного університету академіка Валерія Запорожана добре ілюструє перелік національних та міжнародних академічних організацій, до яких його було запрошено, з якими він співпрацює, то до складу яких він входить як дійсний член або член президії. 19 закордонних університетів, академій, асоціацій. Він має численні міжнародні нагороди. Ось тільки деякі з них. Президентська медаль Американського університету імені Джорджа Вашингтона, почесний знак Сократ Еворд, Велика золота медаль Альберта Швейцера, міжнародна медаль Гіппократа, Велика золота медаль Болонського університету. З особливою теплотою Валерій Миколайович пригадує свої перші закордонні лекції. З 1996 року Валерій Запорожан є дійсним членом, а з 1998 року і членом президії Польської академії медицини. З 1999 року він також є дійсним членом Міжнародної академії медицини Альберта Швейцера.
Для мене головне не просто нагороди цієї академії, а те, що там багато нобелівських лауреатів, в тому числі і такі великі постаті, як Крістіан Барнард, Рольф Цинкернагель, нобелівський лауреат з Цюріха, і багато інших, з якими я познайомився з цієї академії, спілкувався і працював. Працюючи в цих університетах, спілкуючись з науковцями, ти знайомишся і співпрацюєш в науці, і просто по житті дружиш з такими великими постатями, які дозволяють тобі щось принести і рідному колективу. І завдяки цьому багато нобелівських лауреатів, дуже відомих людей, потім приїздили до нашого університету і читали нам лекції. Такі як президент Джордж Вашингтон університету Стів Трахтенберг, такі як Нобелівський лауреат з Цюріха Рольф Цинкернагель, Крістіан Барнард. Це людина, яка перша зробив трансплантацію серця.
Як зазначає Валерій Миколайович, така багаторічна співпраця, що переростала у міцну дружбу, дозволила багато інновацій втілити в учбовий процес університету. Наприклад, Одеський медуніверситет першим в Україні ще в 1996 році почав підготовку фахівців для іноземних країн англійською мовою. На базі університету був створений науково-інноваційний центр практичної підготовки лікаря Перший центр такого типу і призначення в Україні. Особистий міжнародний авторитет академіка Валерія Запорожана сприяв тому, що кафедри, лабораторії та вчені університету мають можливість брати участь у сучасних програмах і проектах з передовими медичними та навчальними закладами та установами багатьох країн. За останні роки було укладено більш ніж 50 угод про партнерство та співпрацю з різними міжнародними науковими центрами.
Вся ця моя робота, вона направлена на те, щоб підняти авторитет нашого університету. І все це заради того, щоб наші громадяни, мої співвітчизники і одесити получали медичну допомогу на світовому рівні.
Дійсно, міжнародне визнання академіка Валерія Запорожана, його спільна діяльність із провідними вченими та науковими центрами світу стали запорукою міжнародного авторитету Одеського медуніверситету та України в цілому.